На Прикарпатті збільшилась кількість активних програм для роботодавців, які спрямовані на створення нових та збереження існуючих робочих місць. До прикладу, роботодавцям, що працевлаштовують зареєстрованих безробітних осіб, виплачується компенсація, каже директорка центру зайнятості Тетяна Захар.
Надається такі компенсації відповідно до цього порядку. Це перша компенсація фактичних витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за працевлаштування безробітної особи відповідно до даних категорій. Категорій є дуже багато. І, відповідно, якщо особа належить до даної категорії, роботодавець може отримати дану компенсацію. Загальна тривалість виплати компенсації становить 12 місяців. Слідуюча компенсація – 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Це теж за працевлаштування безробітної особи відповідно до даної категорії, і загальна тривалість виплати компенсації становить 6 місяців. Слідуюча компенсація – 50% мінімальної заробітної плати за відповідну особу за місяць, за те ж працевлаштування за зареєстрованого безробітного відповідно до даної категорії, і загальна тривалість виплати компенсації становить не більше 6 місяців.
Також при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб роботодавцю виплачується компенсація витрат.
Відповідно до цього порядку ця компенсація надається роботодавцю протягом 2 місяців, і сума компенсації щомісячно складає 6700 за працевлаштовану кожну особу з числа внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цієї постанови за вказаний період працевлаштовано 128 внутрішньо переміщених осіб до роботодавців міста Івано-Франківська.
Посадовиця наголосила, що від 22 серпня 2023 року увійшла в дію нова постанова щодо облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи. На території Івано-Франківська вже є два роботодавці, що зацікавились цією постановою.
Надається роботодавцям компенсація фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої чи другої групи інвалідності. Дана компенсація надається за придбаний роботодавцем допоміжний засіб для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю.
Важливо, що на Прикарпатті діють безповоротні державні допомоги у формі мікрогрантів для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок воєнних дій та їх сімей. За словами посадовиці, їх метою є сприяння зайнятості населення, створення та розвиток малого бізнесу.
Для того, щоб отримати грант 250 тисяч, потрібно учаснику бойових дій створити одне робоче місце. Для того, щоб отримати грант у розмірі півмільйона, тобто 500 тисяч, Це може отримати член сім'ї учасника бойових дій, і потрібно створити два робочих місця. Але тут співфінансування потрібно мати власних коштів 30%. Щоб отримати грант 1 мільйон, може отримати учасник бойових дій, який зареєстрований протягом 3 років як підприємець. Йому потрібно створити 4 робочих місця, з яких 2 робочих місця потрібно, на цих 2 робочих місця потрібно працевлаштувати ветеранів чи осіб з інвалідністю, які отримали внаслідок війни. І співфінансування теж потрібно мати своїх власних 30% коштів.
Також чиновниця наголосила, якщо івано-франківців цікавлять робочі вакансії або ж деталі отримання компенсацій, можна звернутися до Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».